Ну, <laughs> слухайте, а давайте все-таки я хочу з великим задоволенням привітати усіх, хто має якесь відношення до радіо, зокрема ведучих прямого ефіру, мої дорогі, дорогі колеги, всі-всі-всі.
Так. Підставилась, підставилась.
Ті, хто особливо зараз в прямому ефірі працює і нас не чує, тому що ранкові шоу так само стартують паралельно з програмою «Підйом». Всіх вас з Днем радіо. Ця квіточка теж вам. У нас сьогодні впродовж дня разом з нами будуть святкувати все, що тільки можна. І День радіо, і День матері, і прийдешній День великої перемоги.
А ще до нас прийде Анастасия Приходько.
Це ювілей.
Після пологів ми розпитаємо, як вона почувається.
Як ви розумієте, сьогодні ефір у нас буде надзвичайно насичений цікавими людьми, цікавими подіями, цікавою інформацією. Зараз у нас
Краса.
Анастасія Приходько.
Настя
Здрасте.
Привіт.
Приходько.
Настенька, сідай тут.
Дорога студія, давайте плескати.
Ой.
Давайте всі плескати.
Ні, почекайте, нехай Настя ще не сідає. Настя, давай встанемо, покажемо, яка ти красива. От як? Уявляєте, людина от буквально щойно народила донечку. І яка красуня. Молодець.
Спасибо.
Круто!
Молодець.
Сідай.
Настя, Настя в порядке.
Так, з дошкою все добре?
Я завжди це говорив.
Да.
А як назвали я?
Нана.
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 А повне ім'я?
Наночка. Нана.
Нана?
<laughs> Нана.
Ні, а хотіли ж Наріна, здається.
Ой, ну это больше армянское имя, а муж хотел грузинское, да, это царица
А Нана все-таки грузинська, все-таки грузинська.
Нана.
Поясни мені, пожалуйста, що це таке робиться?
Грузии Нана.
Я просто дивлюся на український шоу-бізнес і бачу, що є така тенденція не тільки україно-грузинської дружби між країнами, а Настя Приходько вийшла заміж за грузина. Ну, народилась грузина. Маша Єфросініна, слава Богу, за Тимур.
Ага. Тимур, ну він що, прям грузин-грузин?
Ну він типа з Грузії, да, ну там, типа, ну якесь там.
Да, прям грузин. Ні, ну.
От.
Плем'я.
І ти так сказала.
Я так не казала.
Потім Яна Клочкова теж знайшла собі грузинського парубка Львова.
А ще стільки, яких ми не знаємо?
Та що, та ну?
Так, що то таке? Ви що, договорилися між собою всі?
Нет, просто грузинские мужчины, вот, настоящие мужчины, такие кавказские, именно чувствуется силу.
Що, йдіть, давайте я поговорю.
Я встав і вийшов. Встав і вийшов.
Настя, а дійсно кажуть, грузинські мужчини дуже ревнують.
Да, очень сильно.
Ревнують, ревнують.
Серйозно?
Ревнует, ревнует так, что просто ревнует.
Поміняйтесь місцями, я не хочу потім україно-грузинський конфлікт провокувати.
Чекай, чого? Давайте, а коли Нана народилась? Бо в інтернеті якось одні називають 29 число, а інші вже 4 квітня і чи 30 навіть.
Ще 30-те, 30-те, 30-те.
Дійсно, коли донечка народилася, розкажеш нам?
Она родилась 4-го, просто я тщательно скрывала дату, я очень боялась журналистов и очень суеверная, поэтому всячески ребенка ограждаю, но умудряются все-таки стать у меня под балконом и фотографировать, что не нравится. Вот, поэтому родилась она 4-го.
Так.
Слухайте, я зараз просто, ну, знаєш, як завжди, часу мало, а хочеться випитати все, що тільки можна. Перейдемо від теплої сонячної теми діточок і грузинських мужчин, цих гарячих парней, до Кості Меладзе. Ще один грузинський мужчина, до речі. От, в твоєму житті.
В твоєму житті.
Да.
Причому я так зрозумів, що знаковий грузинський мужчина в твоєму житті.
Угу.
Я не так давно читаю, десь місяця півтора, читаю інтерв'ю, де він каже, що Настя Приходько, як артистка, себе Вичерпала, я не знаю, що в неї буде далі, і що продюсер в неї взагалі якийсь от непонятний чувак. А тут проходить який час, все, там, привіт, привіт, дуже теплі якісь там розмови, привітання і так далі. З народженням дочки, знову ж таки, привітав. Що то таке, поясни?
Когда вышла эта статья, я сразу же позвонила Косте, как бы, когда происходят такие моменты, я не начинаю там <gasps> впадать в панику. Я всегда звоню Косте и спрашиваю: Костя, вот так и так. А он был в Москве, он говорит, я тоже сейчас сижу, читаю эту статью.
Угу.
И есть опровержение, где Костя Меладзе говорит, да, действительно, что он не работает, но остального, то, что он говорил, это неправда. Есть просто условия контракта, которые Костя выполнил и выполнили мы как фабриканты. С учетом того, что контракт этот закончился, мы не работаем.
Угу.
Вот. Но мы остались с ним в очень хороших отношениях, и если мне что-то нужно, если у меня какие-то вот там, не знаю, неприятности, или я не знаю, как поступить правильно. Вот сейчас готовлюсь к съемкам клипа, я позвонила Косте, стоит ли на эту песню снимать клип. Как бы дружеские отношения, слава богу, остались. Но не работаем, ну.
Я взагалі не вірю, що Костя Меладзе міг сказати щось таке негативне.
Ну нічого, можливо.
Ну,
Він настільки
Ну,
тем более я беременна, я считаю, что,
адекватний і толерантний.
інтелігентна людина.
ну, Костя мне сказал, что, ну как?
Він не міг так сказати, тому не вірю.
Ну, <laughs> конечно.
А з Пашою Ли, які стосунки у вас зараз? Ви, ну, ти далі займаєшся продюсуванням чи не зовсім?
Даже не хочу эту тему обсуждать, потому
Не хочеш?
Добре.
что это конец.
То не будемо слідкувати нас.
А взагалі, слухай, тобі цікаво продюсування далі?
Тоді Ігор Гончаренко.
Ну, як продюсер ти себе бачиш, чи все ж таки будеш зосереджуватись на співах, на кліпах, на собі?
Сейчас я продюсирую свою дочку.
Може... Так?
<laughs> Это самое главное мое продюсирование.
А, ну, це дійсно, бути мамою – це
Ну, не знаю.
Да, да.
найголовніше, це правда. Ну і коли кліпчик ти там щось знімаєш?
Да, мы сейчас на новую песню будем снимать клип «Вспыхнет свет».
Незабаром з'явиться. Яка пісня?
Вот.
Світ.
Да,
Нет свет.
О, то ми вже будемо
что вот.
Чекай, я просто дивлюся.
чекати виходу на екран.
Так само ваші шляхи з продюсером Ігорем Гончаренком розійшлись.
<laughs> Слава богу.
Чому і хто зараз займається тобою? І хто то такий був?
Без комментариев тоже.
Теж без коментарів.
Это тоже как бы, ну, разошлись с человеком, не сошлись по творчеству. Я говорю, что вот у меня самая любимая тема, что когда пройдет лет 10, я сяду, все расскажу. Сейчас не хочу этих всех конфликтов, я не работаю с ним. У меня началась новая жизнь, у меня рождение ребенка, я не хочу нести за собой что-либо старое. Сейчас я абсолютно одна, я собрала новую команду, с которой я начинаю все заново. Потому что когда рождается ребенок, это стимул начать все жизнь сначала.
І ти стала такою жіночною-жіночною, просто розкрила.
Молодець.
Навіть імідж змінила, правда, волосечко стала, така посмішка.
Перестала бути пацанюрою без бейсболок, без цих
Да-да-да.
Посмішка така ніжна, все так мило.
малічок.
Наступного разу ж треба прийти в спідниці красиві.
<laughs> Ну, вот работаем пока что.
<laughs> Тому що, знову ж таки, та, окей.
Цвіточки.
Настя, а хресна мама хто буде? Юлія Кавтарадзе?
Юлечка Кавтарадзе будет, да, крестного папу пока что выбирает муж.
Ти вже визначилась?
Чекайте, ну тут ні, треба дивитися, Кавтарадзе грузинка. Що, зараз муж ще одного грузина виберете.
Ти хочеш бути хресним батьком?
От вона, я розумію, оточена грузином.
<laughs> Ти делікатно натякаєш.
Ти напрошуєшся?
Ні, я не напрошуюся, я вже маю тих хресних дітей більше, ніж братів.
Ти напрошуєшся?
<laughs> Розумієш?
Ти хресних дітей.
Тих. Ти пам'ятаєш, як всіх звати?
Пам'ятаю.
Та, ну давай.
Ярік, Катя, Віталік.
Ти впевнений?
Повтори.
Слава Богу, молодець.
Як тільки троє, буде семеро, я вже, може, не буду пам'ятати.
А ще п'ятьох пропустила. Боже.
Ні, та й слава Богу. Слухай, а ну, твій чоловік, він грузин, але ви мешкаєте тут, і він мешкає тут.
Да. Да.
Ага, тобто він гастарбайтер тут. <laughs> Навпаки.
Но сейчас я поеду к нему на родину в Сухуми на неделю. Очень хочу туда поехать, посмотреть на природу, Гагры, все.
О. Притула ще не повернувся.
Я був буквально місяць тому в Грузії 5 днів. Ну, в принципі, з Сашою за рік вже по два рази зганяли, і на це літо я так само готуюся.
Так, Грузію взагалі любимо.
Да?
Угу.
Тому в мене там блати в Міністерстві юстиції.
Дивись, багато не їж там, бо в грузинів є така традиція. Якщо сідаєш за стіл зранку, то встаєш пізно вночі. Або взагалі не встаєш, можна прокинутися зранку. Там, ну, але так дуже смачно.
А наскільки твої знання не англійська, грузинської сильні? Знаєшся на мові?
Знаєш декілька слів?
Можеш пояснити,
Ну так.
Ну ти кажеш, щоб не наливали більше ара-ара, мадльоп.
що? Ну то чекай, може в Насті щось інше.
Притула єдине, що знаєш.
Шенми Михвархар.
Це що значить?
А що це?
Да я тебя люблю.
Бачиш? А ти наливай, не наливай.
Шермі хархар?
Я тебе люблю.
Да.
Шермі хархар.
Треба було вивчити це, а потім ара, ара, мадлоп.
А ти зразу.
Да, то є сидить Заза з секретаріату президента Грузії, наливає мені вина, а я йому казати, що який хархар.
Ну,
Ну і добре.
а він на те дивиться, а ти кажеш, ара, ара, ма. Ні, він так на тебе. Ара, ара, мадлоп.
Якщо так будеш далі, знаєш, коротше, це ж у нас в Грузії перший раз як були, драка була на поверсі, ну, билися 25 грузинів проти 25 грузинів, нашому виявилось скучно, він поліз так само туди. Ти з ними не зачіпайся. А потім він сидів і каже, ну так от ввечері сидять українці, грузини, у нас братання, і наш чувак з Києва сидить і каже, слухайте, а правда, що ви грузинські мужчини там? Трохи того.
А поясни, що це таке?
Є анекдоти, багато анекдотів про грузин.
Ну, є багато різних анекдотів.
Але це все неправда.
Ну, це стереотип такий якийсь недолугий.
Так.
Ну, добре, відійдемо від цієї теми. Ми хочемо ще спитатися за все-таки весілля. Ну, воно ж якось, ну, то ж має бути.
І ми в душу тобі ліземо, ну пробач.
Тож там типу
Не, все нормально.
Ну, під білий вельон, під фату.
штампик чи...
Я очень тщательно готовлюсь к этому мероприятию, потому что я из тех женщин, которые любят раз и навсегда. Вот. И я очень хочу один раз выйти замуж, очень хочу, чтобы эта свадьба запомнилась. Вот, поэтому очень тщательно готовлюсь. Я никак не могу определиться. У меня 3 дизайнера, которые хотят шить платье в грузинском стиле.
А хто вони?
Кристина Бабкова, Тарас Краскин.
Угу.
Потом хочу еще вот с Ермаковым веду тоже переговоры.
О, він, я думаю, тобі буде від Єрмакова пасувати.
Це
А я вот...
Це теж, але раз і на все життя
дорого. А, ну
Ну, раз и
можна.
так, але можна.
навсегда можно и потратить.
50 тисяч, певно, доларів, певно, зразу.
100 тисяч.
100 тисяч, 250. А взагалі молодець, знаєш, є така традиція, я от не люблю, коли весілля відбувається і всі роблять вигляд, що не бачать того животика нареченої. Ну ніби так не помічають. Так. І так, ой, і вона намагається танцювати на тих каблах. Краще народити потім красивою мамою вже
Я вот так вот.
Тобто ми тебе в цьому підтримуємо.
одружитися. Це молодець.
Спасибо.
Ну, типу, ми ще можемо прийти на весілля, мав Притула сказати.
Все, ми будемо сподіватися все ж таки. Я хотіла попросити натякнути.
Ні, та я якось вже встидаюся. Я почав говорити одне, а мене вже зробили хресним татом дитини.
Він знає три слова, він знає три слова грузинською, взагалі може провести.
Вигідний гість.
Дорогі друзі, у нас Сьогодні Настя Приходько була в гостях, людина, котра від останнього її візиту в нашу студію змінилася докорінно і в ліпший бік, це я вам можу абсолютно об'єктивно сказати.
Така осяйна і тепла.
Тому що
Найголовніше, що вона стала мамою.
після того, як вона перший раз до нас прийшла, ще не будучи навіть не то, що мама моя вагітною, вона була в сірому, зла, агресивна пацанюра, і про яку я залишився поганої думки. Сьогодні я закоханий в цю жінку з великої літери.
Пацанка.
Дай тобі Боже здоров'я.
Спасибо большое.
Ну, а програму «Підйом» придумали для того, щоб зробити ранок приємним. Але для найповнішого ефекту ранок потрібно зустрічати з Нескафе Класік.